Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Візьми Аарона та його синів, його одяг та олію помазання, теля жертви за гріх, два барани та кошик опрісноків, і збери всю громаду біля входу в намет свідчення». Мойсей учинив так, як звелів йому Господь, і зібрав громаду при вході в намет свідчення. Тоді Мойсей сказав громаді: «Ось що Господь звелів учинити». І Мойсей привів Аарона та його синів і обмив їх водою. Він зодягнув його в хітон, підперезав його поясом, зодягнув його в нижню ризу, наклав на нього наплічник, підперезав його згідно з будовою наплічника і стягнув його на ньому. Тоді поклав на нього місце виголошення суду, а на місці виголошення суду помістив об'явлення та правду. На його голову він наклав митру, а спереду на митрі помістив золоту пластинку, освячене святе, як Господь і звелів Мойсеєві. Далі Мойсей взяв олії помазання і 7 разів покропив нею жертовник. Він помазав жертовник та освятив його й усе його приладдя, умивальницю та її основу, і освятив їх. І він помазав намет та все, що в ньому, і освятив його. Також Мойсей полив олії помазання на голову Аарона, помазав його й освятив його. Відтак Мойсей привів синів Аарона, зодягнув їх у хітони, підперезав їх поясами і надів їм клобуки, як Господь і звелів Мойсеєві. Далі Мойсей привів теля, жертви за гріх, і Аарон та його сини поклали руки на голову теляти, жертви за гріх. Мойсей зарізав його, взяв крові і наніс пальцем довкола на роги жертовника, і очистив жертовника. А кров він вилив до підніжжя жертовника і освятив його, щоби звершувати на ньому викуплення. І Мойсей взяв увесь жир, що на нутрощах, сальник, що над печінкою, обидві нирки та жир, що на них, і приніс Мойсей усе це на жертовник. А теля, його шкуру, його м'ясо та його фекалії спалив їх у вогні поза табором, як Господь і звелів Мойсеєві. Тоді Мойсей привів барана для всепалення, і Аарон та його сини поклали свої руки на голову барана. Мойсей зарізав барана, і вилив Мойсей його кров довкола на жертовник. А самого барана Мойсей розділив на частини і приніс у жертву його голову, частини та жир. Нутрощі ж і ноги Мойсей вимив водою і приніс усього барана на жертовник у всепалення, яке є на приємні пахощі. Це є вогняне приношення Господу, як Господь і звелів Мойсеєві. Відтак Мойсей привів другого барана, барана посвячення, і Аарон та його сини поклали свої руки на голову барана. Мойсей зарізав його, взяв його крові і наніс на мочку правого Ааронового вуха, на кінчик його правої руки і на кінчик його правої ноги.
Далі Мойсей привів Ааронових синів, і наніс Мойсей крові на мочки їхніх правих вух, на кінчики їхніх правих рук та на кінчики їхніх правих ніг. І Мойсей вилив кров довкола на жертовник. Тоді він узяв жир і задню частину, жир, що на нутрощах, і сальник печінки, обидві нирки, жир, що на них, та праву лопатку. А з кошика посвячення, який перед Господом, узяв один прісний хліб, один хліб на олії та один корж, і поклав на жир та на праву лопатку. Поклав він усе це на руки Аарона і на руки його синів, і приніс це, як жертву, відділення перед Господом. Тоді Мойсей узяв це з їхніх рук і приніс це Мойсей на жертовник, у всепалення посвячення, яке є приємними пахощами, вогняним приношенням Господу. Далі, узявши грудинку, Мойсей відділив її від барана посвячення як жертву покладання перед Господом, і вона була часткою для Мойсея, як Господь і звелів Мойсеєві. Тоді Мойсей узяв олії помазання і крові, що на жертовнику, покропив Аарона та його одяг, його синів та одяг його синів із ним, і освятив Аарона та його одяг, його синів та одяг його синів з ним. Мойсей сказав Ааронові та його синам: «Зваріть м'ясо у дворі намету свідчення, на святому місці, і там їстимете його, та хліби, що в кошику посвячення, як Господь мені звелів, кажучи, Аарон та його сини їстимуть його. А те, що залишиться з м'яса та хлібів, нехай буде спалене у вогні. І не відходитимете від входу в намет свідчення 7 днів, доки не завершиться день вашого посвячення, бо він посвячуватиме вас 7 днів. Як він вчинив у цей день, так Господь звелів чинити, щоби звершити за вас викуплення. Перебуватимете при вході в намет свідчення 7 днів вдень і вночі. Дотримуватиметесь Господніх заповідей, щоб ви не померли, бо так Господь звелів мені. І Аарон та його сини виконали всі слова, які Господь звелів Мойсеєві.